Як підняти гемоглобін без ліків? Всім вітання! Іноді в раціоні харчування людей буває мало продуктів, які містять залізо, а часом люди свідомо відмовляються, наприклад, споживати м'ясо і переходять на дешеві перероблені м'ясні продукти, такі як сосиски, ковбаси, а там, звісно, ніякого заліза немає. А найбільше міститься заліза в яловичій печінці та червоному м'ясі, які в ідеалі, щоб організму вистачало, необхідно включити в раціон харчування 3 рази на тиждень, але за умови, що ваш шлунково-кишковий тракт це добре засвоює і ви правильно приготували страву з м'яса. Взагалі при виборі продуктів важливо враховувати такі моменти. Це високий вміст заліза у продукті та рівень засвоєння заліза. Причому другий показник є, напевно, важливішим, оскільки, грубо кажучи, не все залізо із харчових продуктів доступне для організму та добре засвоюється. По результатам дослідження у нашому кишковому тракті краще всього засвоюється мікроелемент заліза із тваринних продуктів. Найкращим варіантом, як підняти гемоглобін, як я вже говорила, це їсти субпродукти – нирки, серце, язик, печінка яловича, теляча чи куряча та яловичину, оскільки там рівень мікроелементу високий і він чудово засвоюється організмом. До речі, у свинячій печінці у 100 грамів продукту міститься 22 мг заліза. Засвоюється його від 2 до 4 мг, що є добовою нормою заліза. Бобові також містять необхідний для людини мінерал, однак у значно меншій дозі, аніж продукти тваринного походження. Місткість заліза на 100 грам продукту близько 15 мг. Насіння кунжуту, льону, маку, гарбуза та соняшника, гречка, червоний буряк, сік граната і яблука здатні дещо підвищити рівень гемоглобіну, але для кращого засвоєння мінералу їх варто поєднувати з субпродуктами чи морепродуктами. Курка та риба містять приблизно 1 мг заліза на 100 г продукту, але воно засвоїться краще за залізо з рослинних продуктів. Ще дуже важливим є звертати увагу на спосіб приготування. Запам'ятайте, що надто тривала термічна обробка може руйнувати залізовмісні сполуки та знижувати його цінність. Намагайтеся уникати смаження чи тривалого тушкування. Овочі взагалі рекомендовано їсти в максимально натуральному вигляді, бо тоді вони несуть найбільше користі. Доведено те, що покращує засвоєння заліза вживання вітаміну С та фолієва кислота. Тому, плануючи страви, які підіймають гемоглобін, радять включати і овочі з цим вітаміном. А рекордсменами з вмісту вітаміну С є чорна смородина, лимон та ківі. Ще для підвищення гемоглобіну ваш лікар вам призначить, окрім вітаміну С, ще вітаміну В9 та В12, дозування і тривалість прийому яких залежить від рівня їх дефіциту. Збільшити кількість вітамінів в організмі можна також за допомогою раціонального харчування. Необхідно вживати цитрусові, м'ясо, морепродукти, зелений горошок, квасолю і спаржу.
Водночас окремі речовини навпаки здатні погіршувати засвоєння заліза. І люди, які намагаються підняти рівень заліза, часом роблять помилку, яка полягає в тому, що вони вживають продукти, які перешкоджають всмоктуванню заліза. Наприклад, таніни, а саме чай та кава. Взагалі, під час лікування лікарі рекомендують виключити з раціону чай та каву. Алкоголь та вино теж мають ці речовини, які перешкоджають засвоєнню заліза. Тож для більшого ефекту виключіть із раціону молочне, каву, чай, газовані напої, алкоголь та продукти тривалого зберігання, котрі містять консерванти.